Всім доброго дня! З вами канал Метал Джаз Віталій. Хто перегляне, підписуйтесь. Я тут розповідаю про різні нюанси і тонкощі в роботі. Дивіться, мені от сьогодні попав цей супорт до вантажівки. Я раніше їх відмовляв робити. Не робив, ну бо оці от втулки, які от мені показували, що тут мають бути запресовані. От. Одна є з цього боку, а з того боку якусь кладуть таку іншу. Ну, то, в принципі, господар що хоче, то робить собі. Тут получає, може, воно так і має бути інша. І вона чим, що я погодився на ту роботу, бо ну, прийшов господар, я казав, що буде проблема в виставлянні, тому що оцей низ сильно ржавий. І не є гарантія, що я виставився чітко вертикально. Так, якби я сказав, як то має бути по-правильному. По-правильному треба оце от все розбирати, от воно тут от розкручується. І тоді ставиш його на, перевертаєш вверх ногами, і отут сфрезеровуєш оту площу. Бо вона така, вона ніби фрезерована, але вона так заржавіла, що тут капець. Ну, він каже, не треба, не будемо з тим всім бавитись. Отут внутрі, всередині вона є гумова. Я не знаю, чи тут буде видно. Зараз попробую присвітити я. От, от сюди, може, до світла. От бачите, вона гумова така. Оті такі насічки, такі як нарізи в, в зброї, в дулі. Оце гума. І він каже, якщо десь буде якийсь там перекос, ну, воно ковтне і ніяких проблем не буде. І тоді погодились, тоді добре. З клієнтом виставились. До речі, при виставленні був один нюанс. Це фактично не з клієнтом, а з майстром, який це робить. Клієнт чисто стояв збоку і спостерігав за цим всім дійством. А виставлявся як, брав такий от тупий різець, бо туди ніякий мені індикатор не ліз, щоб аж сюди долізти, бо він так якби тут от теж все впиралось мені, заважало це, і треба було розбирати, навіть, щоб виставитися. То рішили, так от мав один зломаний різець, і його туди запхав, і чисто тако крутиш на звук. Ну, принаймні, я вам тако скажу на звук, ну, там одна, дві, три сотих помиляєшся, до п'яти. Все, що більше п'яти, реально виставити. До десятки реально виставити. А він, як я йому сказав, що до десятки, то він каже, такі десятки мене влаштує пів міліметра.
І тоді кажу, давай робимо. І швиденько тут все зажалося, виставилося. Перше я зробив розточку таку, перший прохідний, і все, і розбіглися. І далі я роблю. От така от цікава робота. Вона, в принципі, зміст відео який? Ну, якщо оці от забивати в такі гумові, з гумовою серединою, ну, я думаю, це є резон робити. Бо якщо капролон, то, блін, там досить будуть вимоги великі по соосності. Цей метод не піде. Треба буде вже тоді це все розбирати, так як я казав, перевертати, фрезерувати ту поверхню, потім знову ставити на фрезеровану. І оце буде відкручене, і потім індикатором ловитися, бо вибиває оцю от частину, а там, бачите, отакий от упор. Оцей упор, він лишається, і от по тому вже упорі, його там десь є міліметрів шість-сім, і по окружності того упору викатуєшся і ловиш так, якби вже вісь. І виходить, що вона буде вже стара, та якби, і оце міжцентрове збережеться. А тут, якби, якщо там буде капролон там, капролон тут, то, то важливо, щоб це міжцентрове збереглося і щоб не було перекосів, щоб не було ні так, ні так, ні так, ні так. І потім тут розточив, ставиться сюди втулка, забивається стальна. Другий раз розточуватись вона не буде, вона вже буде так точитися з урахуванням того, що вона зіжметься, так, щоб вийшов мені розмір отут під оцю річ, ну, приблизно сорок, е, навіть може бути сорок в плюсі. По ідеї, я так дивлюсь, мав би бути сорок. Але клієнт каже, зроб-, каже, не клієнт, а оцей, той, хто ремонтує машину, каже, роби, щоб було вільніше. Щоб, бо не забити буде важко, бо тут, бачите, зверху гума. І каже, роби, щоб було трохи вільніше. Тут так якби має бути така спеціальна наставка, яка гума йде в отвір, впирається от в цей упорчик, тут є по міліметрові, і ти тоді забиваєш її. Я бачу це так. Ну, але хочу, щоб було вільно, буде вільно. Коротше, якось так. Ну, принаймні, якщо ти маєш пару сотих туди-сюди, то, в принципі, так можна вирахувати втулку. Бо, ну, наприклад, якщо ви знали, як вираховується та втулка, якщо я отут втулку даю натягу п'ять сотих, а стінка два міліметри, то ті п'ять сотих, навіть шість, вони всі підуть всередину.
І це виходить, якщо мені треба внутрішній зробити сорок, а зовнішній роблю п'ять сотих натягу, то внутрішній я тоді тут не роблю сорок, а роблю більше від сорока, ну хоча б на п'ять сотих. І тоді я втулку запресовую, вона зжимається і мені якраз рівно стане сорок, або може чуть ще більше звужиться отвір, але це не проблема. Там сотка, дві, три, тими от наждачками можна буде вже підібрати собі, та якби вирівняти. Бо другий раз то реально не попадеш, там така ржа, не виставишся просто-напросто. От тут така от забавка. <clears throat> Наразі всім щасливо.